Продовжуємо вивчати теорію ймовірності. Наступна тема у нас – поняття про теорію надійності. Поняття про теорію надійності. Що означає ці слова? Що означають ці слова? Ці слова означають наступне, що кожен елемент – це не тільки пристрій, це і людина теж. Це також і ціле підприємство працює до якогось моменту, але потім воно перестає працювати. Знову ж таки, в розрахунках для цього елемента використовується параметр лямбда, який називається інтенсивність відмов, який називається інтенсивність відмов. Імовірність того, що протягом часу станеться відмова, знаходиться за оцією формулою. Знаходиться за оцією формулою. Тобто ми бачимо, що з часом, чим більше час, коли t дорівнює нулю, це буде одиниця, а коли t буде зростати, відповідно, буде зменшуватися імовірність безвідмовної роботи. Буде зменшуватися імовірність безвідмовної роботи. Бачите, да? Ця формула, оця формула працює, коли лямбда менше нуля. Коли лямбда більше нуля, формула простіша. E в степені мінус лямбда t. Як бачите, в обох випадках, незалежно від того, менше нуля, менше одиниці лямбда чи більше одиниці лямбда, формула базується на експоненційному законі. Формула базується на експоненційному законі. Зрозуміли, да? Отже, це функція, яка дозволяє нам з вами, це просто експоненційний закон. Функція розподілу експоненційного закону, ви її вже вивчали. Ось вона, одиниця мінус лямбда t. А лямбда – інтенсивність відмови. Тобто f від t визначає для нас імовірність того, що цей об'єкт буде працювати безвідмовно протягом часу меншого, ніж наперед задана величина t. Ніж наперед задана величина t.
Імовірність безвідмовної роботи в інтервалі від t нульового до t показана у вас нижче. Треба просто взяти суму цих часів і підставити функцію експонентів. Є ще цікава формула. Імовірність безвідмовної роботи в інтервалі від t нульового до t, якщо уже працював безвідмовно в попередньому інтервалі від нуля до t. І ми бачимо в знаменнику ймовірність безвідмовної роботи в знаменнику, а в чисельнику оця величина. Тобто це просто комбінація оцієї формули. Ну тут мається на увазі, що лямбда більше нуля. Тобто оце в чисельнику, оце в знаменнику. І ми отримаємо імовірність безвідмовної роботи, все одно виходить e в степені мінус лямбда t. В деяких випадках використовується резерв. Що таке резерв? Ну, якщо брати для прикладу магазин, да? Брати для прикладу магазин, то в нашому прикладі резервом є додаткові продавці, які працюють позмінно, але якщо один із продавців захворів, то той, хто його повинен був би замінити в іншу зміну, виходить у зміну, яка стосується нашого продавця. І ми з вами зі здивуванням бачимо в цій формулі відому нам формулу Бернуллі. Відому нам формулу Бернуллі, але вона ускладнена. Вона у нас ускладнена додатковими елементами. Ви пам'ятаєте формулу Бернуллі, імовірність того, що із n спроб виникне m подій, якщо ймовірність виникнення однієї події дорівнює p. Це те ж саме. Давайте спробуємо зробити розрахунок для нашого прикладу, який я тільки що придумав, а саме магазин. Отже, у магазині є, у нас у магазині є три продавці. Треба поміняти шрифт. У магазині три продавці. Це і є параметр n.
Давайте визначимо імовірність безвідмовної роботи у випадку, коли у нас резерву немає, тобто І дорівнює нулю. Тоді наша формула зводиться просто до формули Бернуллі. Зводиться просто до формули Бернуллі. Я отут напишу І нуль, один, два, три. І з вами зробимо ці розрахунки. Значить, комб, комбін із трьох як константа по нулю. Ні, не по нулю. Мені ж тепер треба тут ставити m плюс n. Тобто мені ще треба поставити параметр n. Ага, я поспішив. Значить, n у нас основна кількість продавців. M у нас запасні продавці. Ну, я їх теж узяв три. Що сталося? Я їх теж узяв три. Зрозуміло, да? Ну, давайте зробимо ці розрахунки. І ми уважно дивимось на формулу. І ми з вами уважно дивимось на формулу. І ми з вами уважно дивимось на формулу, яка дозволить нам зробити ці розрахунки. Отже, нам потрібні комбінації. Комбін, да. В знаменнику n плюс m. Тобто, оце як константа плюс оце як константа. Крапка з комою. А в чисельнику n як константа плюс і, яке у нас буде мінятися. Закрили дужки. Помножити. А яка ж ймовірність безвідмовної роботи? Поки нехай ця формула остається, а нам же з вами треба прорахувати ймовірність безвідм... ймовірність того, що людина буде працювати безвідмовно. Уявімо собі, що в нашій області проживає три мільйона населення.
Я ж правильно написав? Правильно. Із них скільки тисяч захворіли коронавірусом? Із них захворіли коронавірусом. Скільки ж їх перехворіло? Не буду поки лізти в інтернет, хоча інформацію можна прямо зараз знайти. Ну, уявимо собі, що п'ятдесят тисяч перехворіли коронавірусом. Тоді ймовірність того, що людина вийде на роботу, це п'ятдесят тисяч поділити на три мільйони. Точніше, навпаки, це ймовірність захворіти. А от одиниця мінус оце число, і, мабуть, все-таки у нас треба ще нуль додати. Ні, ну хоча б дев'ять. Отак. Це ймовірність того, що людина не захворіє. Ймовірність того, що людина не захворіє. От тепер можна додавати формулу, помножити наше P як константа степені M як константа плюс І, а І у нас не константа. Закриваємо дужки і помножити на одиницю мінус P як константа. Закриваємо дужки. Я не закрив. Закриваємо дужки. В степені. Закриваємо дужки. M як константа мінус І. Закриваємо дужки. Готово. Що там за помилка? Дивимось уважно. Комбін правильний. А, отут неправильно. Тут неправильно. Тут треба поставити знак помножити і відкрити дужки. І тоді у нас усе вийде. Так. Це ми знайшли суму. Тепер цю суму треба скласти. І ми отримаємо імовірність безвідмовної роботи майже сто відсотків, коли у нас три резерва. Якщо у нас два резерва, то тут розрахунки будуть невірними, і нам треба знайти суму тільки оцих елементів.
Тут уже ймовірність почомусь виходить. А, там десь у мене помилка в формулі. Так просто його писати не можна було. Так просто його писати не можна було. Всі розрахунки, треба розрахунки повторювати, інакше плутатися не буде. Отже, ми бачимо, що коли в умовах коронавірусу ми хочемо, щоб наш магазин працював безвідмовно, нам потрібно іще три продавці в резерв. І тоді наша контора буде працювати безвідмовно. Як завжди, я наголошую, що все, що незрозуміло, ви узнаєте шляхом консультацій, очних чи неочних, чи заочних, чи дистанційних, чи через мейл, чи через телефон, чи через Teams попросити зустріч. Я завжди на зв'язку і готовий з вами спілкуватися. А на поки що все.